Субару Оутбек. Заміна заднього ступічного підшипника. Закисла полуось, шрус в ступиці. В итоге приходиться розбирати повністю отак от. І випресовувати на пресі. Бо інакше воно не хоче вилазити. В принципі, зараз побачимо, чи воно в принципі вилізе. Довелось повністю кожух розібрати, бо інакше не получалося. Перекошувало. Зараз попробуємо по-новому його випресовувати. Ну, в общем, лупили, лупили, давили, давили, і воно ні в яку не вилазить полуось. Вирішення питання. дві тисячі гривень і отака полуось з розборочки.
A deeper dive, eternal silence of the
Якщо будемо зараз збирати.